В ефірі «Здоров'я плюс» на телеканалі Рудана. В студії Інна Борон. Мої вітання. Першу рубрику сьогодні вкотре присвятимо проблемі артеріальної гіпертензії. Лікарі голосно б'ють на сполох, адже щодня ця хвороба забирає все більше людських життів. Саме тому держава та громадські організації проводять чимало благодійних просвітницьких заходів, аби звернути увагу населення на цю проблему і буквально змусити громадян контролювати стан здоров'я своїх судин. Далі розберемося детальніше, що таке кров'яний тиск і які наслідки несе в собі відсутність контролю за ним.
Повышенное артериальное давление является как бы молчаливым убийцей. То есть, выявляя человек, который страдает гипертензией, есть тоже достаточно печальные вещи, называется правило, поля, вот, правило половинок, когда пятьдесят процентов населения э, знает, что у них повышенное давление, пятьдесят процентов не знают. И, к сожалению, только половина, двадцать пять процентов лечится. Э, из них двенадцать процентов принимают лечение правильно. То есть можно сказать, что каждый десятый только принимает лечение правильно, то, которое нужно.
Кров'яний тиск – це тиск крові всередині артерій, капілярів і вен. Він виконує функцію просування крові по кровоносній системі організму і таким чином здійснює обмінні процеси в ньому. Артеріальний тиск визначається силою серцевих скорочень і кількістю крові, яку викидає серце в момент скорочення. Крім того, на рівень артеріального тиску впливає також кількість циркулюючої в організмі крові, тиск черевної і грудної порожнини, що виникає при диханні, а також в'язкість крові.
У вас нормальний артеріальний тиск? Підвищений? Знижений? Ми без кінця користуємося цими термінами, часто навіть цілком чітко не уявляючи собі, чим гіпертонія відрізняється від гіпотонії. Але на просте запитання, що ж це таке артеріальний тиск, дадуть відповідь, напевно, далеко не всі. Як відомо, для того, щоб машина поїхала, досить знати, де в неї бензобак і як включається запалювання. Але для того, щоб зрозуміти, чому вона не їде, непогано уявляти собі хоча б у загальних рисах пристрій двигуна. Часто ми не розрізняємо понять артеріальний і кров'яний тиск. Справа ж у тому, що артеріальний тиск – це лише окремий випадок кров'яного тиску, тобто тиск крові на стінки судин. За що ж такі почесті артеріальному тиску? Чому про нього знають усі, навіть ті, хто нічого не чув ні про венозний, ні про капілярний? Та тому, що саме його найпростіше виміряти, і тому саме він служить критерієм для оцінки величини кров'яного тиску в цілому.
Артеріальний тиск визначається силою серцевих скорочень і кількістю крові, яку викидає серце в момент скорочення. Крім того, на рівень артеріального тиску впливає також кількість циркулюючої в організмі крові, тиск черевної і грудної порожнини, що виникає при диханні, а також в'язкість крові. Нормальним артеріальним тиском для дорослої людини вважається тиск до ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Перша цифра показує систолічний тиск, тобто тиск в артеріях, коли серце скорочується. Друга цифра відображає діастолічний тиск, тобто стан, коли серцевий м'яз розслаблений між двома скороченнями.
Ежегодно в Украине происходит около пятидесяти тысяч инфарктов, острых инфарктов миокарда и около ста двенадцати тысяч инсультов. Все эти проблемы, естественно, повязаны э, с такими заболеваниями, как артериальная гипертензия прежде всего, и выявление ее является актуальнейшей и важнейшей проблемой сегодняшней кардиологии.
Медично доведено, що у хворих на гіпертонію у сім разів вища частота виникнення інсультів, у шість разів серцевої недостатності, у чотири рази ішемічної хвороби серця, у два рази ураження периферичних судин.
Инсульт – это достаточно э, серьезная проблема в здравоохранении на сегодняшний день, потому что относится к категории острых нарушений мозгового кровообращения. Причины могут быть совершенно различные, и самая главная причина – это повышение артериального давления, это э, атеросклеротические поражения сосудов, это сахарный диабет, это курение, это прием алкоголя, это э, малоактивный образ жизни. И это такие факторы риска, с которыми можно справиться, к- если вовремя они будут диагностированы и вовремя они будут э, пролечены.
И практически все инсульты или большинство инсультов и инфарктов возникают в утренние часы, то есть с четырёх до шести часов утра, то есть обязательный прием ночных препаратов. Об этом нужно, об этом нужно тоже хорошо, хорошо помнить.
Які ж практичні поради нам дає медицина щодо наявності артеріальної гіпертензії? Перше. Контролюйте свій тиск хоча б раз на місяць. Він не повинен перевищувати сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Друге. Регулярно перевіряйте рівень холестерину в крові. Норма не більше чотири з половиною моль. Третє. Будьте фізично активні. тридцять хвилин пішої прогулянки на день може значно поліпшити стан вашого здоров'я. Четверте. Намагайтеся уникати стресів. П'яте. Правильно харчуйтесь і спіть не менше восьми годин на добу. Шосте. Відмовтесь від шкідливих звичок. Будь ласка, уважно прослухайте подальшу інформацію. Ви почуєте те, що повинен знати кожний. Часто відбувається так, що серцевий напад трапляється з людьми, коли вони знаходяться на самоті і нікому їм допомогти. Якщо ви раптом відчуєте, що ваше серце стало битися неправильно і ви близькі до непритомності, у вас є близько десяти секунд, перш ніж ви втратите свідомість.
Між тим, всі жертви серцевих нападів могли б допомогти самі собі. Для цього необхідно почати кашляти багато разів із дуже великою силою. Кожен раз перед тим, як кашлянути, зробіть глибокий вдих. Кашель повинен бути глибоким і тривалим. Вдихи і кашель повинні повторюватися кожні дві секунди без перерв і зупинок, аж до прибуття медичної допомоги. Для того ж, щоб розпізнати інсульт, потрібно запам'ятати три слова: скажи, усміхнися, підніми. Попросіть хворого сказати будь-яку скоромовку. Чи досить швидко і виразно він говорить? По-друге, це його усмішка. Якщо вона крива або зовсім не виходить, це друга ознака. Нарешті, якщо хворому не вдається підняти обидві руки разом та одночасно, це все вказує на ймовірність інсульту. Негайно викликайте швидку. Продовжуючи тему здоров'я судин, не можна оминути увагою народні рецепти. Адже в природі все продумано і гармонійно. В стародавні часи людство не мало такої розвинутої фармацевтики, тож покладались на цілющі властивості трав і розробляли власні рецепти і формули. Сьогодні світ набагато швидший, все вирішує оперативність. Але не варто забувати про надійні, провірені засоби профілактики, які м'яко та повільно впливають на організм та мають тривалий ефект. Дивіться в сюжеті поради від Наталії Земної. Сьогодні в центрі уваги всім добре відома чорна редька. Її сік володіє широким спектром цілющих властивостей, і для природнього очищення судин продукту краще не вигадати.
Якщо пити сік редьки, то він не завжди приємний. Можливо, і корисний, але трошки неприємний. Сік редьки найкраще вживати із соком яблук. Берете редьку, берете яблука, чистите їх обов'язково, яблука. Взагалі, яблука їсти дуже добре. Бо ж всі знають, ті, хто вживає яблука, з'їдає двоє яблук на день, до того ніколи не приходять лікарі. У того не болять суглоби, не болить шлунок, працює нормально кишківник. Одним словом, додавати сік яблучний можна і до соку редьки, і до соку моркви, і до бурякового соку, і таким чином споживати.
Не кваптеся викидати яблучні очистки. Їх потрібно добре висушити, подрібнити і їсти по одній чайній ложці на день, запиваючи невеликою кількістю теплої води.
Таким чином ви будете лікувати склеротичні відкладення, тобто відкладення холестеринових бляшок на своїх судинах. І внаслідок цього судини стають ломкі, немов скляні.
І коли кров циркулює в таких судинах, вони звужені, то відбувається шум у голові, болить голова, вона важка, людина забуває. Тобто настав склероз. Склеротичне таке відбувається ураження судин. І якщо ноги, то вони теж болять, кажуть, склероз нижніх кінцівок. Але ж буває склероз найчастіше людина відчуває, коли це відбувається в корі головного мозку, в голові.
Ще одним ефективним засобом гігієни судин є звичайний хрін. Рецепт залишається незмінним. Натертий хрін заливаємо кислим молоком або сметаною, ставимо на ніч у холодильник і вживаємо по ложці тричі на день перед їжею.
Тоді добре лікуються судини. Хрін, мов би мітлою, вимітає все із судин. І вони стають еластичні, вони стають м'які, і кровообіг покращується.
Подеколи буває так, що людину долає слабкість, паморочиться в голові, тремтять руки і геть немає сну. На цей випадок осінь нам дарує хризантеми. Виявляється, що вони годяться не тільки для побачень, а й для покращення стану здоров'я.
Беремо три квіточки, або ж беремо кілька листочків, якщо маленькі п'ять, якщо більші три, заварюємо в склянці окропу і п'ємо по чверті склянки чотири рази на день. Перестає шуміти в голові. Перестає тремтіти голова і руки.
Але слід пам'ятати, що від одноразового прийому результату не буде. Таку суміш необхідно вживати тривалий час – до трьох місяців.
У зеленій планеті є у нас судинник, є склерозан, є також паркістен. Тож не сумуйте ті, у кого холодні руки, ноги, в кого вони тремтять, в кого болить голова і тремтить голова. А є в природі засоби, є такі рослини, які допоможуть вам бути здоровими.
На цьому все. Зустрінемось за тиждень. Будьте здорові! Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, п'ятдесят один. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами нуль п'ятдесят шість чотириста шість сорок чотири двадцять чотири та нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять три тридцять тридцять.